Слава українським героям! Це Military Media Center, і традиційно ми розпочинаємо наступний наш брифінг. І сьогодні на брифінгу ми обговоримо питання про участь Нацгвардії у виконанні задач із відсічі збройної агресії Російської Федерації проти України. І розповість нам сьогодні заступник директора департаменту планування застосування Головного управління Національної гвардії України полковник Микола Уршалович. Запрошую полковника Миколу Уршаловича до слова. Будь ласка.
Слава Україні! Вже 456-ту добу Україна героїчно протистоїть російській навалі, а військовослужбовці Національної гвардії України разом із побратимами з інших військових формувань і правоохоронних органів самовіддано боронять нашу державу, відбиваючи атаки ворога на усіх рубежах. Основні зусилля військових частин і підрозділів Національної гвардії у взаємодії з іншими складовими сектору безпеки і оборони зосереджувались на оборонних діях у межах Слобожанського, Донецького, Таврійського операційних районів, веденні стабілізаційних дій в межах Волинського, Поліського, Сіверського, Бессарабського та Південно-Бузького операційних районів, продовженні виконання завдань протидесантної оборони десантно-небезпечних ділянок узбережжя Чорного моря в Південно-Бузькому операційному районі, участі в територіальній обороні в Південно-Західній операційній зоні. Протягом тижня підрозділи Національної гвардії у важких боях на різних ділянках фронту завдають загарбникам численних втрат, позбавляючи армію агресора наступального потенціалу. При цьому продовжують виконувати визначені оперативні та бойові завдання у складі угруповань військ Сил оборони. Зокрема, воїни-гвардійці на Лиманському напрямку стійко утримували передній край оборони в районі Серебрянського лісництва. На Сіверському напрямку проводили штурмові дії позицій противника на підступах до східної околиці Білогорівка з метою недопущення покращення його тактичного положення. На Бахмутському напрямку продовжували ведення повітряної та радіоелектронної розвідки з метою виявлення районів скупчення живої сили і техніки противника, його радіолокаційних станцій та засобів радіоелектронної боротьби, вогневих засобів з метою підтримки підрозділів Сил оборони, які продовжують розвивати успіх на північному та південному флангах Бахмуту. На Запорізькому та Херсонському напрямках характер дій противника не змінився. Ворог, перебуваючи в обороні, продовжував хаотичні обстріли наших позицій з усіх видів наявного озброєння, активно застосовував авіаційну компоненту.
Попри потужний вогневий вплив, втрат територій гвардійцями не допущено. Натомість гвардійці продовжували наносити втрати ворогу живій силі та техніці. За минулий тиждень підрозділами оперативного призначення Національної гвардії ліквідовано близько 180 окупантів, з них 62 утилізовано назавжди. Також активно працювали по знищенню загарбників наші розвідники, які виявили 277 цілей противника, частина з яких у взаємодії з підрозділами Збройних сил була знищена. Як завжди, ефективно відпрацювали групи аеророзвідки 27-ї Печерської бригади на Лиманському, Донецькому та Запорізькому напрямках, які виявили і знищили 4 танки, 2 бойові броньовані машини та автомобільну техніку. Артилерісти Національної гвардії забезпечили вогневу підтримку підрозділів Сил оборони на Лиманському, Донецькому та Запорізькому напрямках. Протягом тижня виконали близько 270 вогневих завдань. В результаті підтверджено знищення близько 70 осіб противника, з яких 18 безповоротних, та знищення артилерійської системи, автомобільної техніки та складу з боєприпасами. Авіація Національної гвардії на минулому тижні здійснила 6 бойових вильотів для вогневого ураження противника і як результат знищено близько 70 загарбників, ПТРК з розрахунком, склад з боєприпасами та уражено взводний опорний пункт противника. Також було здійснено 7 вильотів для виконання завдань розвідки та коригування вогню артилерії. Продовжують виконання завдань з гуманітарного розмінування території сільськогосподарського призначення в Херсонській області в районі населених пунктів Чорнобаївка, Східне, Музиківка, Зведений загін, а в Сумській області в районі населеного пункту Білки група розмінування. Ці підрозділи за тиждень обстежили близько 1250 гектарів місцевості, 9 кілометрів доріг і знешкодили 292 вибухонебезпечних предмети. Також працювали групи розмінування Національної гвардії у Запорізькій, Харківській та Миколаївській областях, якими за минулий тиждень було обстежено близько 10 гектарів місцевості, 5 кілометрів доріг та знищено або знешкоджено 24 вибухонебезпечних предмети. З метою полегшення роботи саперів в Херсонській області для виконання робіт було розпочато використання роботизованого комплексу розмінування «Vanguard», наданого канадськими партнерами. В ході виконання завдань територіальної оборони продовжується охорона та оборона важливих державних об'єктів, для чого щоденно призначається близько 300 варт. Нацгвардійці не втрачають пильності під час несення служби. Так, на минулому тижні було затримано 23 особи за порушення пропускного режиму та 3 особи за спробу проникнення на об'єкт через заборонену зону.
З метою забезпечення умов безпечного функціонування органів державної влади здійснюється охорона 33 міністерств, відомств та державних адміністрацій. Продовжуємо забезпечення заходів правового режиму воєнного стану. Для запровадження комендантської години та несення служби із забезпечення громадської безпеки у 36 населених пунктах держави щодобово залучається близько 1200 військовослужбовців Національної гвардії, 78 патрульних автомобілів та 46 кінологів із службовими собаками. Близько 6 тисяч військовослужбовців на 128 блокпостах забезпечують встановлення особливого режиму в'їзду і виїзду до населених пунктів, перевірку документів, огляд речей та транспортних засобів, багажу, вантажів. Близько 3 тисяч гвардійців щодобово здійснюють надійну охорону 109 об'єктів регіонального і місцевого значення. Крім цього, прийнято участь у 24 заходах контрдиверсійної боротьби на території 12 областей, для чого залучалось понад 750 військовослужбовців. В результаті проведеної роботи було перевірено 1857 адрес, 1908 транспортних засобів, 5900 громадян та затримано в Одесі та Полтаві двох громадян України, які перебували у розшуку за підозрою у державній зраді та скоєнні диверсії. Всього ж під час виконання завдань забезпечення заходів правового режиму воєнного стану за тиждень затримано за скоєння правопорушень 2160 осіб, з яких 71 за кримінальні. Було вилучено вогнепальну та холодну зброю, гранати, наркотичні засоби. Сили і засоби Національної гвардії продовжують виконання завдань з недопущення несанкціонованого перетину державного кордону України та забезпечення дотримання правил прикордонного режиму під час проведення спільної спеціальної прикордонної операції «Захід-2023». В результаті проведеної роботи було перевірено 17 138 осіб та 11 074 транспортних засобів. Продовжуємо нарощувати наші бойові спроможності та удосконалювати порядок взаємодії між усіма складовими сил безпеки і оборони під час ведення оборонної операції в лісовій та урбанізованій місцевості. Так, 23-25 травня військові частини і підрозділи Національної гвардії, які входять до складу угруповання сил і засобів оборони Києва, залучаються до участі у командно-штабних тренуваннях, в ході якого практично відпрацьовується питання щодо недопущення втрати управління після нанесення противником авіаційного удару, оборонні дії, пошук диверсійно-розвідувальних груп противника, проведення режимно-обмежувальних заходів та інші питання з урахуванням досвіду та можливих варіантів дій противника.
Подвиги та мужність наших захисників гідно відзначаються та вшановуються. Впродовж минулого тижня міністр внутрішніх справ та командувач Національної гвардії вручили державні та відомчі нагороди військовослужбовцям, які відзначилися у захисті нашої держави. Понад 200 гвардійців отримали державні нагороди і відомчі відзнаки за відвагу, стійкість та рішучість при виконанні військового обов'язку в умовах збройної агресії Російської Федерації. Воїни-гвардійці мужньо боронять Україну на всіх рубежах. Переможемо разом. Дякую за увагу.
Дякуємо полковнику Миколі Уршаловичу за цікаву інформацію про те, як Національна гвардія стримує і дає відсіч збройній агресії Російської Федерації проти України. Дякуємо вам за увагу. Слава Україні! Захищаємо своє!